Трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі сколихнула всю Україну. Сміттєва лавина забрала життя щонайменше трьох рятувальників, а її наслідки і досі не ліквідували. Такі трагедії можуть виникнути в будь-якій області чи місті, адже за оцінками експертів в Україні функціонує понад 3000 незаконних сміттєзвалищ, одне з яких розташоване на Дніпропетровщині в місті Марганці.
Тут навіть пагорби зі сміття вже зроблені, бачите, заросли. І зауважте, не з пластмаси чи не з скла, а з поліетиленових пакетів, які надзвичайно шкідливі.
За малими чиновниками завжди стоять великі. 2015 року тут обрали нового мера Олену Жадько. Місцеві кажуть, це ставлениця колишнього віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула.
Очень важно, что как мэр я получаю поддержку от одного из лидеров оппозиционного блока Александра Вилкула.
Ось із чого все почалося. Торік у грудні Марганецька міська рада оголошує конкурс на надання комунальних послуг та вивезення сміття. Охочих брати участь виявилося троє. Житлове господарство, яке доти здійснювало вивезення побутових відходів. Фізична особа-підприємець Ілля Никитюк та ТОВ «Тандем Траст Сервіс».
Выиграла фирма «Тандем Транссервис». Изучив конкурсную документацию, я пришел к выводу, что этот конкурс проведен с нарушениями, так как исполком превысил свои полномочия, поскольку визначення на конкурсних засадах юридичних осіб, які будуть виконувати функції з виводу сміття, це виключна компетенція ради. А исполком взяв і визначив, так сказати, переможця з усієї території міста.
Сергій Хникін – місцевий депутат. Проблему знає досконало. Каже, тут порушення на порушенні. Те, що статутний капітал 1500 гривень, ще нічого. Але ж на балансі фірми, яка має намір вивозити сміття, немає жодного спеціалізованого транспорту. Та й досвіду роботи 3 років, як того вимагає закон, теж немає. Та чому дозвіл вивозити сміття віддали саме цій фірмі, ми розповімо трохи згодом. А зараз покажемо, куди вивозять власне це сміття. Згідно з договором, товариство «Тандем Транссервіс» зобов'язувалося вивозити сміття на Нікопольське сміттєзвалище, що за 25 кілометрів від міста. Проте нашим активістам вдалося зафіксувати, як машини вивозять сміття на закритий полігон, який розташований у межах міста Марганець. Щоправда, після того, як активісти відстежили маршрут вивезення сміття, його почали вивозити на територію закинутого складу. Коли наші активісти відстежили і цей маршрут, то на місце приїхала сама мер. Висновки робіть самі. Ми вирішили на власні очі подивитися, що тут відбувається зі сміттям. Автівка врешті і привела нас на закритий полігон.
Скільки пляшок.
Сортують, а потім заробляють ще на цьому додаткові кошти. От так само і пластик, пляшки. А тут ми бачимо свіжі сліди, бачите? Автівка проїжджала і видно мокрі сліди, які йдуть вгору.
А вгорі на нас уже чекали.
Ви будете?
А я не знаю, хто я такий буду.
Ви займаєтеся незаконною діяльністю.
Ми не вибачте, не знаю нічого.
Куди ви тікаєте? Ми бачили декілька разів, як ваша автівка зі сміттям сюди заїжджає. І ми бачили вас, коли ми приїжджали до приватного сектору.
Нічого не розумію. Ви помиляєтеся.
А що ви тут робили? Прогулюєтесь сміття?
Прогулявся, подивився,
Вам подобається цей запах?
свіжим воздухом подихав.
Вам подобається цей свіжий воздух?
Ой, я не розумію. Я так задихався. Вже, мабуть, старію.
Чоловік, якого ми зустріли на полігоні, це заступник генерального директора «Тандем Траст Сервіс» Віталій Корнієв, який ще недавно працював інспектором з охорони навколишнього природнього середовища Дніпропетровської області. До речі, коли наші активісти знайшли закриті склади зі сміттям, то цей чоловік теж приїжджав разом із мером. Ми знайшли працівника цього полігону, який розповідає, що власники примудряються заробляти ще й на сортуванні сміття, платять безхатченкам копійки за те, що вони складають окремо скло, метал і пластик, а потім це відсортоване сміття ще продають.
Саме страшне, коли воно загорається. Не дай Бог, якийсь неумний або нерозумний спічку кинув і все. Воно буде горіти там місяцями. Пожарники нічого не зроблять, то що там вже такі слоя, що по 3 метри, по 3,5 метри лежить мусора.
Ще пляшки ще, а це, мабуть, працівники, які, власне, і сортують сміття, яке сюди незаконно вивозять. А це начальник ваш тут був, так? Да?
Да.
А ви тут щодня працюєте? У вас є якісь конкретні години, чи ви тут постійно працюєте? От як завозять машини, так ви і працюєте, так?
Да.
А скільки в день десь машин завозять?
Раньше 4 завозили, сейчас одну.
Що, а скільки платять взагалі за день?
Ну, за 2 дня можно было заработать и 300 рублей. Это надо перебрать и выбрать вот эти пластмассовые бутылки. Мы сдали этот ПЭТ, нам ни копейки еще не заплатили.
Щоб остаточно все з'ясувати, ми, звичайно, йдемо в міську раду.
Добрий день. Олена Анатоліївна є на місці?
Нет, в области ее нету.
А де вона сама?
В области нас на совещание вызвали.
На нараду викликали. А якісь підтверджуючі документи?
Схоже, до нашого приїзду тут добряче підготувалися, але ми телефонуємо пані меру.
Ми б хотіли з вами зустрітися на інтерв'ю. Ми приїхали, вас на робочому місці немає.
Я в Дніпропетровську.
Так, а коли ви будете?
І сьогодні, і завтра в мене виїзна нарада.
Ну, тоді ми виїжджаємо до вас.
Будь ласка.
Не встигли ми відійти від міської ради, як побачили автівку мера, яка щойно під'їхала.
О, а там хтось зачинився. Так як з цієї сторони зачинили двері. Олена Анатоліївна, ми знаємо, що ви тут.
У вас все гаразд?
Біля кабінету ми прочекали понад 2 години, проте ані на наші дзвінки, ані на повідомлення нам не відповідали. Нещодавно на сайті Марганецької міської ради з'явилося відео, на якому пані мер описує зовсім іншу картину.
Люди, заключайте, укладайте договори. Сміття треба вивозити. Якщо не вивозиться і це вже протягом якогось часу, наприклад, 10-12 годин, телефонуйте мені особисто. Мій телефон для всіх відомий. Я завжди відповідаю.
Юридична адреса товариства «Тандем Траст Сервіс» міститься в житловому будинку.
Тут у нас все замуровано. А де тут вхід? Може, з іншої сторони?
Ми обходимо будинок.
Вулиця Київська, 145, квартира 51. Саме за цією адресою зареєстроване товариство «Тандем Транссервіс». Проте за цією адресою, як ми бачимо, знаходиться оптика і ювелірна майстерня.
Виталик – это вот владелец этого помещения.
Ага.
Вот он вам все расскажет.
Добре, дякую.
51-я квартира с обратной стороны. Я вам нормально объяснил?
Ну, ходіть, будь ласка, зі мною подивимося.
Идите.
Тут знаходиться юридична адреса «Тандем Транссервіс».
Я вам объяснил или не объяснил? Девушка, убери камеру, говорю.
Ви що робите?
Я говорю, камеру убери.
Ви що робите? Ви чуєте мене?
Выключи камеру сначала, а потом будем разговаривать. Слышишь или не слышишь?
Поліцію? О, давай телефон.
Вызываем.
Давай телефон. Перешкоджають нашій роботі. Нам забороняють знімати і вибирають камеру.
Побили, побили.
Побили камеру.
У результаті нападу на відеокамери пошкодили бленду. Зараз вона перебуває у ремонті, тож ціна ущербу поки невідома. Також за цією адресою знаходиться товариство «Благоустрій», власниками якого є Олександр та Віталій Бондаренки. І саме ця фірма виграє тендери по благоустрою міста за бюджетні кошти. Дивний збіг, вам не здається? Як потім ми з'ясували, перешкоджав нашій діяльності брат місцевого депутата Олександра Бондаренка Віталій Бондаренко. Саме Олександрові, за словами місцевих жителів, належить компанія «Тандем Траст Сервіс». Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 171 Кримінального кодексу України про перешкоджання журналістській діяльності. Утім, це лише початок. Корупція тут щокроку. Тож деталі дивіться вже в наступних випусках «Стоп корупції».